Пройшов саме пекло. Історія 22-річного прикордонника, який брав участь у запеклих боях за українську незалежність. Денис розпочав свою військову кар'єру ще у 2020-му. Підписав контракт з Держприкордонслужбою України. За 2 роки став на захист нашої держави від росіян. Боронить рубежі й нині.
В один момент забігає до нас наш командир з криками, починає валити всі ліжка, падають, шум черговому, відкриває озброєння, починають просто всі ящики з БК відкидувати, всі паніка, ніхто не розуміє, що відбувається. Нам подали команду до бою.
Так Денис згадує про 24 лютого 2022 року. О 6 ранку він вже виконував своє перше бойове завдання.
В один чудовий момент я розумію, що я в самій гарячій точці України на той момент – <laughs> Лисичанськ. Перші враження, ну, це був капець.
Уже на другий день Денис разом із побратимами вийшов на позиції. Потрапили під обстріли ворога.
На нас пішло ДРГ, був певний прорив. Ворог хотів просунутися на наші позиції, хотів зайняти нашу позицію, бо вона була для них вигідна. Вона займала певну висотку, і з неї був дуже хороший огляд на місцевість. І змогли відбити без втрат, без поранень.
Потім воював на Бахмутському напрямку, де отримав поранення.
Пам'ятаю лише тільки початок. Ми тоді виконували бойове завдання в активній зоні бойових дій на лінії зіткнення з ворогом. Були вуличні бої. Ми тоді займали оборону в п'ятиповерхівці. Ми були в крайньому під'їзді, і по нам вівся обстріл зі всього.
Пройшов лікування та реабілітацію. Нині знову у строю. Після нашої перемоги Денис планує створити сім'ю і разом об'їздити усі вже відновлені мирні міста України. Вікторія Макайда, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал C4.